Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Депутович Іван Володимирович, позивний «Дикий», солдат легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селі Суходіл Спаської територіальної громади, що на Калущині, у сім'ї Наталії Петрівни і Володимира Ілліча. Мав старшого брата Андрія, з яким був дуже дружнім. Хлопці були близькі по духу, підтримували один одного і допомагали іншим. дві тисячі першого року пішов до першого класу місцевої школи. Зарекомендував себе старанним учнем, спокійним, ввічливим, товариським. Після закінчення дев'ятого класу навчання не продовжив, а з дві тисячі десятого року працював на сезонних роботах. У дві тисячі вісімнадцятому влаштувався на посаду майстра по догляду забудови у Суходільській гімназії. Колеги по роботі згадують Івана як сумлінного працівника, готового завжди прийти на допомогу, світлу та позитивну людину, що робили його приємним у спілкуванні. Мав багато друзів, бо був щирим і товариським. Власної сім'ї створити не встиг. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року мобілізований до лав Збройних сил України територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Військову підготовку проходив у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі міста Житомира. З двадцятого листопада зарахований до списків військової частини А сорок один шістдесят п'ять, що дислокувалася у місті Дружківка на Донеччині. А з двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року служив стрільцем-санітаром гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. За словами побратимів, був надійним другом, відважним воїном та справжнім патріотом. За вірність військовій присязі нагороджений медаллю «Ветеран війни». З п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року з Іваном зник зв'язок. Понад рік він вважався зниклим безвісти. Рідні сподівалися, що живий, можливо, в полоні. Та, на жаль, доля виявилась жорстокою. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло підтвердження, що боєць героїчно загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Унаслідок наступально-штурмових дій ворога, отримавши поранення, несумісні з життям, у районі села Спірне Бахмутського району Донецької області. двадцять восьмого серпня Іван Депутович востаннє повернувся до рідної домівки на щиті. Вся Спаська громада схилила голови перед подвигом свого земляка.
Свій останній спочинок знайшов наступного дня, двадцять дев'ятого серпня. У місцевому храмі села Суходіл відслужили чин похорону. З полеглим захисником, котрий поклав життя за свободу України, зі сльозами, зі словами вдячності й пошани, прийшли попрощатися рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво громади. Поховали воїна на місцевому кладовищі під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру. Світла пам'ять і вічна слава Івану Депутовичу. Він навіки залишиться у серцях тих, хто його знав і любив, і в пам'яті всієї України. Доземний уклін герою.